Тут я бачу куб, який вміщує в собі м, більшість моїх фобій.
Там є змія?
Піранія.
Боже мій!
Реально, фу, боже, жах. Не все, не хочу це згадувати.
Мені стало дуже-дуже страшно. Я хотіла пошвидше додому.
Що за таблички? Допит.
Дівчата, перед вами велика дошка з категоріями. Категорія грається лише один раз. Задача дівчини, яка сидить на гойдалці, дати якомога більше правильних відповідей за одну хвилину. Інші дівчата вибирають для неї категорію.
Я зразу дуже засмутилась, тому що розуміла, що це буде якась дурня.
Якщо ти розумієш, що тобі треба думати, а ти, в принципі, не планував сьогодні думати.
За кожну неправильну відповідь гойдалка буде опускатися вниз.
Я панічно боюся води. Я просто тонула в дитинстві, і я дуже боюся навіть басейнів.
Якщо чесно, стрьомно, там може нас щось вкусити. А якщо випадково впасти? Я не знаю, я не вмію плавати. Мене рятуватимуть усі.
Переможниця цього випробування отримує тридцять тисяч гривень.
Це тридцять тисяч конкретно дівчині, яка переможе. Не треба ні з ким ділитися.
Це тридцять тисяч гривень на ваш спільний бюджет, як пари.
А. А де ж ці хлопці?
Починається.
Як думаєте, чому саме такий конкурс для дівчат?
Я думаю, для того, щоб ми вибрали дівчинку розумненьку.
Дивіться, коли людина в стресі, вона показує, яка вона є насправді.
Конкурс, по-перше, інтелектуальний, а по-друге, ще й з ризиком підмочити репутацію в першому випуску. Інтригуючий.
Дівчата, хто найсміливіше?
Я просто захотіла не для того, щоб повикаблучуватися. Я побачила вужика і... і мені просто захотілося, тому що в дитинстві я любила з цими вужиками гратися.
Дівчата, обираємо для Каті категорію. Будь ласка.
Хімія!
Підтримую.
Так.
Так, підтримую.
Вони вирішили її злити зразу ж.
Спочатку будемо викидати важкі теми, тоді на кінець залишаться легші, і якраз там вийду я.
Я тебе запам'ятаю.
Ти вирішила йти першою? Ти не знала, як ми будемо поводитися. Що ж, любиш ризикувати, люби програвати тоді.
Катя, як у тебе з хімією?
У мене просто реально з хімією погано. Біологія, анатомія, мода, але не хімія, трясця. Мене навіть не запитали, адже можна ж було запитати, яку категорію хочеш. Ні, несправедливо, але вже як є.
Не боїшся висоти?
Я боюсь хімії.
Я, коли буде якесь побачення, скажу: я твій найбільший страх. <laughs> Для неї хімія – це реальний жах. Саме цей факт просто привернув максимум уваги.
Ну що, підтримуємо першу учасницю Катю.
Я в неї вірю.
Я дивлюся, тут просто один вужик, а другий незрозуміло що. Але ж це точно не отруйна змія. І вони шиплять. Не шикай на мене.
Нагадую, в тебе є одна хвилина.
Я готова.
Час пішов. Хімічна формула води.
Аш два О.
Який елемент використовується при відбілюванні білизни?
Білизна?
Який газ є найлегшим?
Вуглекислий?
Метал, що використовують для вимірювання температури.
Ртуть.
Як називається вінегрет з металів?
Е, елементи?
Як називається неподільна частка?
Не знаю.
Все, Катюш, ми припиняємо. В тебе є дві правильні відповіді. Я тебе з цим вітаю.
Я вважаю, що навіть дві відповіді на хімії для мене це просто супер.
Буду вчити.
Вона дуже крута.
Смілива.
Дівчата, хто наступна?
Усе, йду.
Ти готова?
Так.
Дівчата, обираємо категорію для Насті.
Музика.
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 Я думаю, класно, мені подобається музика, я слухаю багато.
Здається, дівчина, музика, ну це якось ближче, ніж там дівчина і хімія, дівчина і фізика. Тому, звичайно, ми думаємо, що в неї буде гідний результат.
Я готова.
Час пішов. Кого називають найбагатшою співачкою світу?
Мадонна.
Як називається гавайська гітара?
Не знаю далі. Виявилося, що це просто треш. Капець.
Як називається музикальний ансамбль із чотирьох виконавців?
Не знаю далі. Перше неправильно, друге неправильно, третє неправильно. Залишилось два-три запитання.
Найпопулярніша пісня гурту «Бітлз».
Я не знаю таку групу.
Великий класик, що писав музику, хоча був глухим.
Не знаю.
Бетховен. Настя. Це закінчується час.
Змія! Допоможіть! О, Боже! О, Господи, так познущалися з мене. Господи, нічого собі.
Настя, ти молодець, ти молодець. Але є й неприємні новини, ти не дала жодної правильної відповіді.
Я настільки тупа, просто капець, як виявилось.
От пощастить комусь.
Це просто було щось із чимось.
Заліт.
Хто наступна?
Ти йдеш?
Аню, готова? Дівчата, обираємо категорію.
Література.
Література.
Так.
Так?
На дев'яносто відсотків я була переконана, що я буду переможцем в цьому конкурсі.
Час пішов. Яка письменниця зображена на банкноті номіналом у двісті гривень?
Леся Українка.
Хто написав «Вечори на хуторі біля Диканьки»?
Гоголь.
Хто написав вірш «Два кольори мої»?
Симоненко. А?
Хто є автором серії книг про Гаррі Поттера?
Е, Джоан Ролінг.
Як називають Тараса Шевченка?
Кобзар.
Хто є автором народної казки?
Народ.
Скільки років жінці бальзаківського віку?
Десь тридцять вісім.
Продовжить фразу «Можна все на світі вибрати, сину, вибрати не можна тільки...»
Тільки батьківщину.
Якому драматичному героєві належить вислів «бути чи не бути»?
Гамлет.
Час вийшов.
Уху!
Аню, в тебе сім правильних відповідей. Молодець.
Це було круто.
Умне.
Я вважаю, що я себе показала взагалі супердостойно. Це саме мій конкурс. Я взагалі в собі не сумнівалася.
Анна поки на тепер краще, ніж хтось інший.
Багато дівчат впоралися погано, тому що їм трапилися, наприклад, не дуже знайомі для них теми. Це раз. І по-друге, стрес, тому що їх опускали в куб зі зміями.
Мені було шкода дівчат, я не хотів так би одразу, що от з лімузину і в воду бульк.
Випробування було більш е, бридке, аніж страшне. Були ці вужі, карасі.
Ти не можеш відповісти, тому що тобі страшно. Реально, я спочатку просто трималася за цю штуку, і ось так іще ноги тримала, щоб до зміни торкнутися. Це взагалі. Це така ганьба.
Там поставили запитання, на які я не всі відповіла. Це зрозуміло. По-перше, я розгубилася, по-друге, я не знаю відповіді на запитання. Діставайте мене, будь ласка!
У мене була всього лиш одна правильна відповідь. Я навіть забула, як звати дружину Джастіна Бібера.
Внутрішня паніка почала мене охоплювати зсередини, і я перестала думати.
Я почув ось це її подих. У цей момент у мене стрепенулося серце.
Сексолог – це круто.
Ти готова?
Так.
Валентина?
Так, зараз почнеться найцікавіше, як мінімум для мене.
Фаворитка. Зараз ми на неї подивимося, на що вона здатна.
Час пішов. Автор автопортрету Рембрандта.
Далі.
Статуя якої богині вважається еталоном жіночої вроди, хоча й не має рук.
Далі.
З чого, за словами Станіславського, починається театр?
Я не пам'ятаю далі.
Який художник відрізав собі вухо?
Далі. О, Боже.
По горло. От вам і віршик, хлопці.
Усе одно, якби вона якби трималася.
Просто перелякалася, перехвилювалася, ну думаю, ну нічого страшного.
Зате Валентина красива, цікава, з якимось своїм внутрішнім світом.
Я тішилася, якщо чесно. <laughs> Хотіла, щоб усі програли, і я залишилася в лідерах.
Ну що ж, Віка, останньою бути непросто.
Барабанний дріб. Я була впевнена в собі, страху не було. Сконцентрувалася на тому, що мені треба відповідати на запитання. Все.
Час пішов. Який вітамін отримує людина, коли засмагає на сонці?
Вітамін Д.
Олівець для підводки внутрішнього контуру очей.
Каял.
Косметичний засіб, який дозволяє візуально збільшити об'єм губ.
Помада.
Яку кислоту рекомендовано вживати вагітним жінкам?
Е, фолієву.
При нестачі якого вітаміну лущиться шкіра?
А.
Техніка макіяжу для моделювання овалу обличчя.
Контуринг.
Низка заходів, спрямованих на очищення організму.
Ну, я знаю. Детокс.
Яким бувають вуглеводи залежно від їхньої структури?
Складні, прості.
Час вийшов.